Ви інфоцигані чи ні?
Так, і спокійно можна подивитись нашу сторінку.
Що там, як там ваші магазини?
Познайомився з Вовою на підписку, скажімо так, трохи у барі.
Також вийшло.
Посипалось просто мільярд повідомлень.
Справжній підприємець.
Трикона, pole dance.
<laughs> Танцював.
Що може бути краще?
Хлопці, давайте зараз поговоримо про гроші. Після вашого запуску з блогу у тебе з'явився Lexus.
Таких всього 3 в Україні.
Тому що інше збило ПВО вже.
Всім привіт, мене звати Володимир Калашник. Сьогодні я познайомлю вас з моїми учнями Денис, Микита. Вони така бригада, скажімо так. Хто не знає, я займаюся запусками вже більше року. За цей час зробив запусків більше ніж на 250 тисяч доларів, зі свого особистого блогу більше ніж на 100 тисяч доларів. І сьогодні ми поговоримо з вами про запуски, інфобізнес. Пацани зі мною вже працюють доволі таки давно, майже півроку. Поділимось з вами сьогодні нашими перемогами, запусками, ну і поговоримо взагалі про життя. Хлопці, будь ласка, представтесь, Нікіта, Денис.
Так, мене звати Микита, мені 24 роки, товарним бізнесом займаюсь рік і запусками півроку майже. Так, майже півроку вже займаюся. Ого. Майже півроку займаюся запусками, познайомився з Вовою на підписку, скажімо так, трохи у барі. І ми тоді взяли в нього наставництво по товарному бізнесу, і з цього наш шлях, скажімо так, великий партнерський і почався.
Мене звати Денис, мені також 24 роки. Я друг та партнер по бізнесу Микити, також партнер по бізнесу Вови. Також вийшло. <laughs> От, і займаємось ми всі усім разом.
Ну окей, у нас сьогодні такий клуб 24. Давайте ще трохи введу вас в контекст. Я займався товарним бізнесом, продавав курси по товарному бізнесу в минулому році. Хлопці були одні з найперших, хто взагалі зайшов до мене на навчання по товарному бізнесу. Потім вони заробили за літо 2023 року приблизно 500 000 гривень і вирішили масштабувати свій бізнес.
700 тисяч.
<laughs> Да, 700 тисяч.
Вибачте, да. 700 тисяч гривень заробили, вирішили масштабуватися в блог, в запуски, в наставництво продавати своє. І що вам хочу сказати, у нас такі подвійні результати, хлопці і в товарці заробили, і на запусках. І так, ребята, розкажіть, будь ласка, як ви зрозуміли, в який момент ви вже досягли стелю в товарному бізнесі, в онлайн-магазинах, і зрозуміли, що ви повинні вже йти далі в блог, в запуски, масштабуватися і продавати своє навчання?
Ну, тут я відповім на це питання. Наш товарний бізнес так, він пішов до стелі, і тут потрібно було обрати. Або ж ми повністю усі наші сили кидаємо в товарний бізнес, закупляємо товари там з Китаю, Робимо свій особистий бренд з брендінгом і вкладаємо увесь час та наші сили та бюджети в це. Тобто це більш довгострокова перспектива, і тут ти заробляєш набагато довше ці гроші, які б ти міг би заробити у запусках. Тому ми вирішили трошки додати в свій бюджет грошей і розвинути свій блог, зрозуміти, як працює взагалі Інстаграм, як працюють запуски. Так як ми вже були експертами в ніші, нам було трошечки простіше заходити в запуски, і ми вирішили тим самим заробити швидше ті ж самі гроші для того, щоб інвестувати їх далі в проекти по товарці і не тільки. От, тому ми вирішили зайнятися запусками.
Окей, круто, дякую. Нікіта, от ти як обличчя, да, ти як людина, яка взяла на себе ту роль вести блог. Скажи, будь ласка, от наскільки тобі взагалі було важко, да, інтегрувати запуски, ведення сторіс в своє життя?
Ну дивись, якщо брати <laughs> перший тиждень, <laughs> ну точніше, знаєте, ми з вами там домовились, і ви такі, ну все, знімай прямо сьогодні. Я такий, та ні, ну не сьогодні. Типу, мені було так. А потім, коли тільки почав знімати, ну, посипалось просто мільярд повідомлень в інст, що ти красавчик, давай продовжуй. Я думаю, ага, значить, що щось воно може бути. І коли воно потім перейшло в більш таку зйомку, більш професійну, скажімо так, коли ти вже розумієш, що треба казати, що показувати і так далі, взагалі круто. А потім, коли ти ще отримаєш за це кошти, ну, <laughs> що може бути краще?
На початку було складновато знаходити інфоприводи, тому що от Вова казав, знімайте ваш life, знімайте, що у вас відбувається в вашому житті, просто що бачите, просто цікаво, це потрібно подавати, і він нам давав інструкції, як це робити. На початку це було складновато, але потім вже набивається рука, набивається твій зір, де ти бачиш, де є якийсь інфопривід, і це можна показати, до чого це можна прив'язати.
100% зараз інфопривід, це ну, просто отак. Будь-яка подія розтягується на 3-5 сторіс спокійно.
Ну, ти у нас взагалі король інфоприводів.
Ну.
До речі, хто ще не знає, ми з пацанами робили також суспільний запуск з блогером. На аудиторію блогера заробили там 40 тисяч доларів.
Да.
Нікіта у нас дуже багато інфоприводів на собі використав. Він і в тріко <laughs> танцював, і про носорога у нас було дуже багато шуток, навіть шукали йому костюм, де замовити.
В трико на pole dance.
Ну, коротше, у нас...
Да. Ну, насправді носорог тепер стала це фішка.
<laughs> Да.
Ну, типу.
Ну, тобто, у нас цей шлях, він був дуже смішним, було дуже цікавих моментів, багато. Є що згадати взагалі протягом усіх наших запусків. Щоб ви розуміли, хлопці вже зробили з нами один суспільний запуск з блогером під моїм наставництвом і самі зробили свій запуск з свого блога. Які у вас пацани охоплення взагалі були в той момент?
По охопленню, якщо брати, тоді в блозі було там перша історія 400, 500, остання 200-300. Щось таке.
Угу. Ну окей, це насправді такі звичайні охоплення для експертів, які тільки починають в інфобізнесі, на них також можна робити хороші запуски. Також хочу додати, що у нас взагалі з пацанами випала унікальна можливість. Одразу, коли ми почали працювати, нам запропонував зробити партнерський запуск блогеру, у якого 135 тисяч підписників. Хочу, щоб трохи пацани вам подробніше розповіли про цей запуск. Парні, що скажете, давайте згадувати цей Всі ці події.
Ну, дивись, як вона ж була. Ми ж тоді повинні були запускати з власного блогу все це. Потім ви сказали, що вам написав блогер. І давайте робити. Ми подумали десь хвилин 30. <laughs> Давайте робити.
Да, думали ми недовго, тому що, ну, це дійсно крута можливість, особливо для нас, для тих, хто тільки починав працювати з блогером, у якого там 130 тисяч підписників було.
Крута можливість.
І ми розуміли, що це буде дуже важко, що ми заходимо в непахане поле, але все ж таки зважились, тому що розуміли, що з нами буде Володимир, <laughs> і буде як мінімум цікаво.
Да, ну, ми звідти дуже багато взяли, типу, і для себе, і для блогу, і звідти з'явився носоріг постійний, ми його використовуємо досі в блозі, і танець в тріко.
<laughs>
Ну, а багато взагалі інфопривідів було цікаво.
Да, дуже круто було, насправді.
Ну, ми про них ще поговоримо сьогодні.
Ладно.
Добре, це взагалі дуже цікава історія про партнерський запуск. Ми її сьогодні ще згадаємо, але зараз давайте почнемо з початку, скажімо так. Ви працювали в наймі, коли ви починали займатися і товарним бізнесом, і запусками.
Так.
Можете трохи детальніше розповісти взагалі, ким працювали, де працювали, скільки заробляли, ну от яка вона була, да, та точка А, скажімо так.
Я працював до того, як став індивідуальним підприємцем. Я працював 6 років у одній компанії, займав різні посади, і менеджерські, і керівницькі посади, і в Запоріжжі я жив, був начальником торгового відділу там. Але остання робота, з якої я пішов, це обмін валют. Керував мережою обміну валют у Києві. Вот, і там заробив грошей непоганих, і зрозумів, що в принципі з цим бюджетом можна йти і розвивати свій бізнес. Тоді вже з Микитою у нас зарождалась ідея почати товарний бізнес, і ми з ним домовились. І я, і він, в принципі, в один час майже звільнились зі своєї роботи і почали розвиватись, почали вчитись товарному бізнесу, і потім почали розвивати наш бізнес.
Нікіта, давай твою улюблену історію про Дніпро М.
<laughs>
Ми вже її разів 10 чули, але давай ще раз для людей, тому що в тебе історія взагалі така з ізюмінкою. Я бачив ті старі фото, ми їх, до речі, прикріпимо сюди.
Да, я їх знову вишлю в сотий раз. <laughs> Це не проблема. Так, я працював в компанії Дніпро-М, це бензоелектроінструмент, якщо брати мою останню саме роботу. Працював я там 2 роки, також на різних абсолютно посадах, там менеджер з реклами, ну тобто суто пішов у маркетинг, скажімо так, менеджер з реклами, потім там франчайзингом займався, а остання посада – це керівник івент-відділу, і зарплата тоді в мене була десь 30 тисяч остання.
Ну, це небагато, можеш не хвалитися людям.
Ну, зараз запусками так, небагато, а тоді, вибач мене.
Окей, давайте тоді зараз восстановимо, скажімо так, таймлайн. От ви працювали в наймі, у вас була ЗП десь тисячу, 1500 доларів. Потім ви почали займатися товарним бізнесом, вийшли на дохід там якийсь вже, я думаю, 2-3 на кожного, да? І потім ви почали робити запуски. Тобто ви зробили запуск з партнерський з блогером на 40 тисяч доларів і зі свого блогу на 10 тисяч доларів. Тобто це 50 тисяч доларів. От скажіть, які у вас взагалі були емоції від цього всього і що ви почували в той момент?
Чудові були емоції. <laughs> Ну, насправді дуже круто, коли ти спочатку працюєш на свою експертність, потім твоя ж експертність, якщо правильно її перенаправити, вона може працювати на тебе і приносити набагато більше коштів. Ну і тобто тут не треба опускати, що ми то товарні експерти, і ми займалися паралельно і товаркою, і запусками, тому разом це приносило дуже непогані кошти, і запуски приносять тобі їх у більш великому розмірі і за більш короткий проміжок часу. І тому це, звісно, дуже приємно.
Окей, Нікіта, скажи от мені, будь ласка, тому що я знаю, що ти виконуєш обов'язки по запуску реклами для товарного бізнесу вашого. От скажи, наскільки взагалі було важко поєднувати і зйомку блога, да, експертного або лайв-контенту з вашим основним напрямом, це товарним бізнесом? Наскільки взагалі важко було поєднувати ці два напрями для того, щоб робити максимальний результат і там, і там?
То взагалі не особо важко. <laughs> Ну, типу, ще там реклама не дуже багато часу займає. А зйомки, ну, також, ну, що прийшов і зняв історії там свої і все.
Да, тут же ж, що найгарніше, ти просто займаєшся своїм життям, але просто паралельно ще й знімаєш його.
Всього кошти. Ну так. Це в якийсь час, просто в якийсь момент ти вже просто кайфуєш від цього, тобі прикольно, там, ти сам бачиш якийсь інфоповод, так, і тобі хочеться дістати камеру, там, почати знімати це, розповісти.
Угу. Ну, тобто, коротше, давайте для людей підсумуємо. Насправді можна займатися і підприємництвом, і експертністю своєю, і навчатися паралельно, ще й блог вести, показувати життя, і неплохо це монетизувати.
Ну, звісно, якщо це все гарно робити, то чому ні?
Рух – це життя.
Окей, а давайте повернемось до того дня, коли впала копійка на рахунки, скажімо так. Які от були перші емоції, перші відчуття, на що хотілося гроші вже зразу витратити? <laughs>
Гроші перші? Це на все, що хотілося. Я не знаю, ну, типу, на подарунки зразу хотілося б з ким витратити. На себе, звісно, любимого, скажімо так. Але необхідно пам'ятати, що реінвестування – це наше все.
Ти вже не перша людина, яка мені каже з моєї особистої роботи, що після того, як до мене приходять, всі чомусь хочуть реінвестувати в бізнес одразу гроші, а не витрачати.
Ну, тому що чим більше реінвестуєш, тим потім більше <laughs> заробляєш. Ну, це не потрібно не забувати, що реінвест – це є одним з головних, щоб масштабуватися і заробляти ще більше і більше.
Якщо є потенціал заробити більше, то треба його втілювати в життя.
Окей, Денис, а що почував ти в ті дні? Це була одна з ваших перших перемог таких великих.
<laughs> Мабуть, найбільш рада була моя дівчина. <laughs> Тому що там заїжджаються нові сумочки, сукні. От. Ну, насправді, ну, звісно, це було дуже приємно, коли ти розумієш, що от ти відпрацював, ось ти отримав чесно, як працював, так і отримав гроші. От. Тому, звісно ж, більша їх частина була одразу витрачена на реінвест та вже на те, що потрібно було купити собі, але я був задоволений, дівчина була задоволена. Якщо дівчина задоволена вдома, то і ти задоволений.
Це правда.
<laughs>
Одна із головних правил.
Тобто можна сказати, що якщо ти займаєшся запусками, твоя дівчина буде задоволена.
100%.
Парні, ви все чули. Дорогі мої глядачі, напевно, зараз багато хто з вас замислюється, а що може бути причиною для того, щоб ви зробили в своєму житті квантовий стрибок і вийшли на дохід 200, 300, 500 тисяч гривень на місяць. Так от, для вас в мене є гарні новини, тому що ви одні з перших отримуєте можливість залишити анкету передзапису на моє навчання авторське з продюсування та запусків. Воно буде починатися десь наприкінці квітню, де ми з вами з повного нуля пройдемо всі етапи запуску від пошуку експертів до крутих прогрівів і професійних продажів, і ви вже під час навчання зробите свій перший запуск, заробите грошей, ну і взагалі вискочите на новий рівень життя, тому що запуски – це про дохід і великі гроші. Оплачувати зараз нічого не потрібно. Ця анкета просто дає вам можливість потрапити до мене на навчання за найнижчою ціною. Також після заповнення цієї анкети ви потрапите в мій спеціальний окремий телеграм-канал, де я ділюсь інсайдерською інформацією з усіх своїх запусків. Тому заповнюйте анкету прямо зараз для того, щоб потрапити на навчання за найнижчою ціною і отримати доступ до крутезного телеграм-каналу з експертною інформацією про запуски і продюсування. І так, на запуск партнерський з блогером ми вже трохи поспілкувалися про це. Давайте поговоримо про ваш другий запуск з свого блогу. Вам прийшла аудиторія від блогера, яку ви також монетизували на своєму другому запуску.
Так.
У вас були охоплення приблизно, да, там від 200 до 400. Ну, просто для тих, хто не розуміє, поясню. Коли ти викладаєш, наприклад, одну або дві сторіс в Instagram, охоплення завжди велике. Якщо ти викладаєш там 5-10 сторіс, то охоплення падають і враховуються у нас при запусках це середнє охоплення. Тобто, якщо в тебе на першій сторіс 800, то ти все одно рахуєш запуск по охопленням 200-300, тому що це люди, які додивляються сторіси до кінця. Ну, це така невеличка помарка. У вас були охоплення, да, візьмемо 300. Наскільки ви зробили запуск, скільки у вас взагалі було продажів?
Якщо брати саме продаж з особистого блогу, то це було 7 продажів, всього ми з них зробили 10 тисяч доларів, тобто ми тут взяли саме на індивідуальну роботу на партнерські умови.
Угу.
Ось.
А чому взагалі вибрали саме продавати формат індивідуального навчання?
Ну, тому що, по-перше, дуже Легше так круче працювати з людиною, ось як, ну, 2 на 1 виходить, і плюс це більше коштів, звісно ж, ти заробляєш.
Ну і на таких охопленнях просто логічніше працювати на високий чек, тому що охоплення невеличкі за розмірами, в принципі, блогерськими.
Ну, так.
Вот, і тому ефективніше та рентабельніше було працювати саме на високий чек, на індивідуальну роботу.
Ну, звісно, так. Насправді, навіть коли ви ще працюєте індивідуально, то заходять саме люди такі круті. Тобто у нас заходять люди, у яких є вже бізнес, з деякими ми там вже працюємо по іншим якимось проєктам, і це завжди, тобто це також твої учні, це ще твоя можливість також є.
Угу.
Ну, тобто це завжди, да, це завжди круто.
Нетворкінг. Нетворкінг. Окей, про цифри вже поговорили. А скажіть, будь ласка, от наскільки взагалі важко, да, від 1 до 10 було робити цей ваш запуск саме в вашому блозі, не про партнерський, і скільки взагалі вам було потрібно вкладень для того, щоб заробити 10 тисяч доларів на місяць?
Від 1 до 10, ну, мабуть, по важкості 5. Нічого такого важкого нема. В тебе є структура прогріву аудиторії, тобі її прописує людина, з якою ти працюєш, це продюсер або той, хто тебе продвигає. Або ж, якщо ти сам займаєшся запусками, то ти сам собі це і прописуєш. Просто є певна структура, є певний порядок дій, який ти повинен виконати в своєму блозі, правильно розкласти сторіс по сенсам, вот, і робити просто регулярні сторіс за правильною структурою. Нічого такого складного, правильно потрібно спілкуватися зі своєю аудиторією, правильно преподносити той чи інший інфопривід, і все.
Ну, ти кажеш більше з боку продюсера, тому що ви з Никитою так працюєте. Нікіта, от ти як людина, да, яка знімає блог, яка от створює сторіси, створює інфоприводи, знімає своє життя. От скажи, наскільки важко взагалі було тобі адаптуватися під такий процес?
Ну, я ж кажу, на початку було трохи так незручно, скажімо так, а потім все дуже легко виходить. Ну, типу, звісно, треба ходити знімати, ну, але це, ну, не така важка уж праця, яка могла б бути.
Ну, в Дніпро було важче чи ні?
Ну, звісно, в Дніпро було важче.
Окей, а як щодо вкладень? Скільки вам взагалі потрібно було вкласти грошей для того, щоб зробити от запуск на 10 тисяч доларів?
48 тисяч.
Гривень?
Так.
Ну, хоч не доларів.
<laughs> Ну, получається, десь 1200-1300 доларів вкладень.
Угу. Тобто можна, вклавши 1000 доларів в трафік, зробити запуск на 10 тисяч доларів. Тобто це реально.
Можна краще.
Можна ще і краще, да, зробити?
Ну да, 100%.
Ну, тут я з вами згоден, можна ще краще. Нікіта, таке питання в мене ще є до тебе. От скажи, ти коли виходиш в сторіс, от як взагалі це відчувати себе от людиною потрібною, яку дивляться, які відправляють реакції, з якою спілкуються люди, діляться своїми проблемами в Директі? От як ти взагалі відчуваєш себе з такої точки зору?
Прикольно.
<laughs>
Можеш сказати якусь ситуацію, можливо, смішну?
Смішно. Я смішні насправді не згадаю, але прикольно, коли, знаєш, там тебе щось просять. Ось я пам'ятаю, коли нам хлопець писав з воєнний, що він там не може зайти зараз на навчання, тому що йому необхідно купити щось там самому для...
Ми допомагали тоді, да, я пам'ятаю.
Ну, коротше, і ми тоді закинули допомогу йому. Оце круто, це завжди прикольно відчувати. Звісно, там, коли ти відповідаєш на якісь питання по товарці, там це також круто, що люди там до тебе як до професіонала звертаються, але саме ось такі якісь моменти набагато краще.
Пару раз було, що Микиту впізнавали на вулиці люди там.
Да.
<laughs> Да.
Ого, чому мені не розповідали?
Да, це з запуску якраз таки з блогером. Ми їхали в ліфту в торгівельному центрі, і хлопець стоїть, такий, ну, дорослий вже, питає, що там, як там ваші магазини. А я спочатку не зрозумів, думав, що таке. Потім вже згадав, що ми зірки. <laughs>
Давайте поговоримо взагалі про взаємодію між нами. Ми вже з вами на таких <laughs> довгострокових партнерських умовах, ми вже майже півроку працюємо, постійно друг другу допомагаємо, робимо запуски, вже два зробили. Скажіть, як ви взагалі оцінюєте взаємодію зі мною в форматі наставництва? Тобто, яка я людина, да, як...
Та, в принципі, 10 з 10. Ми з Вовою взагалі познайомились у абсолютно неформальній обстановці. Це було у заміському комплексі, просто у нас одні спільні друзі були, і також вийшло, що я опинився в одній компанії з Вовою. От, ми там з ним познайомилися, спілкувалися, і, якщо чесно, навіть не міг уявити, що ми на той момент будемо працювати разом, тому що я працював там в іншій сфері, Вова займався іншими справами. От, але пройшов час, також вийшло, світ він круглий. От, ми ще раз зустрілись і зрозуміли, що можемо бути корисними один одному. Так і вийшло, плідно співпрацюємо по сей день.
Угу. До речі, згадав одну цікаву історію. Нікіта виступав на конференції «Бізнес-дія». Я його <laughs> тоді підлаштував, для нього, для контенту це була дуже гарна можливість. Я ніколи не забуду, як ми з вами всю ніч сиділи, прописували цю структуру виступу.
Так, це не забути.
Да. Пацани мені кажуть, у нас не вийде, ми не справимось, ми не зможемо. В итогі все провели, все супер, контент підзняли, тому...
Да, а те, що ми <laughs> їхали туди на виступ офлайн, а він був в Кривому Розі, то нічого страшного, ми в Києві.
Ну, це була моя помилка. Я жінці телефоную, говорю, у вас в Києві? Вона да-да-да. Потім скидай мені адрес, я бачу такий адрес в Києві. Ну ми туди і поїхали, а це в Кривому Розі.
А там пивнуха якась просто.
<laughs> Ну да, по адресу пивнуха.
Ну, коротше, у нас те саме просто через те, що ми багато, да, по часу співпрацювали, у нас є багато веселих історій. Сьогодні ми, на жаль, їх всі не зможемо розповісти, але да, у нас багато моментів є, про які можна записати велике інтерв'ю. Добре, давайте наступне питання.
І так, ми трохи змінили локацію. Хлопці, давайте зараз поговоримо більше про гроші. В такому плані, що ви заробили, да, там, нормальну кількість грошей, які покупки зробили, як їх взагалі витратили.
Да.
Тобто, і що у вас змінилось в голові після цього?
Ну, я, так як казав, я взагалі от обожнюю робити там подарунки. З першого, якщо брати запуску, то я купив мамі подарунок, з другого ми <laughs> вже дівчині і мамі подарунок.
Угу.
Ось. Ну, не знаю, на се, ну і на се. Я собі спортивний костюм.
О, про таке мовчати не можна.
Спортивний костюм. Це серйозні інвестиції, серйозні.
Ні, ну я просто така людина, яка більш любить, знаєш, там дарувати, ніж собі щось купляти, тому не знаю. А емоції, ну, в голові, звісно, коли ти бачиш якісь більше гроші, ніж коли ти раніше заробляв, то тобі хочеться в наступний раз ще більше. Тобто, коли я знову отримую там на карту таку саму суму, то я такий, та, ну, треба більше.
Ну да, ти в брудній футболці вже півроку ходиш. Як не можеш відібрати її?
Да, я що...
Окей, Денис, а що з твого боку?
Я з'їздив в дуже гарну відпустку зі своєю улюбленою дівчиною, звісно ж. Сумочка була придбана. Вот. Мамі зробив подарунок, сестрам зробив подарунки. Вот, себе трошки потішив.
Угу.
Тому да. Ну.
Добре, тоді в мене виникає питання. От після вашого запуску з блогу у тебе з'явився Lexus. Як так вийшло?
Ой, да. <laughs> Ой,
Ой, да, я
Це зв'язані ці
ой.
забув, а що?
події або ні?
Ой-ой-ой.
Я навіть не помітив.
<laughs>
Наскільки ці події пов'язані, можеш сказати нам?
Ну, пов'язані, звісно, це були і особисті якісь збереження, і також, звісно, гроші з запусків та з товарки допомогли з придбанням. Тому, да, от нещодавно купив.
Угу. Поздравляю.
Дякую.
Нехай служить дуже довго і якісно. Я знаю, що ти вже на ТО був разів 10, ну це таке, то трохи упустимо.
Сподіваємось. <laughs>
І так, зараз попросимо Дениса зробити нам трохи невеликий обзор цього чорного коня. Розповідай, за скільки взяв, скільки їде взагалі, може прокатиш нас, покажеш.
Та без питань, якщо сильно просите. Головне, за бенз потім скиньте.
Ну, погнали в салон. Справжній підприємець.
Ну що, машинка Lexus IS 300, повний привід, мотор 3.5, F-Sport комплектація, таких всього 3 в Україні.
Тому що інше збило ПВО вже.
<laughs> Вот, машинка добра, гарна, пиши, пане оператор. Так. Ну, ось такий салончик.
Ні, там треба фішку показати, сядь, ну це ж обов'язково.
А, да, зараз, зараз.
Дві фішки. Перше — це підсвітку.
Зараз. Оп. Колір грошей, будь ласочка. Ось, будь ласка, панове власники Мерседесів, BMW, Audi, усіляких там Infiniti, де ви? Ось, отаке, бачили? Бам. На. На, так. Расход, будь ласка, 19,3 літри.
А ну. <laughs> А ну, газані, газані трошки. І так, на питання, за скільки купив, не хочеш відповідати чи поділишся з людьми інформацією?
Ну, поділюсь, виставлявся він за 28 тисяч доларів. Вот, купив, сторгувався за скільки?
За 9.
<laughs> Купив він десь в районі 27, десь так.
Угу. Ну, нормально, нормально. Це крутий вибір. Я тебе вітаю.
Дякую.
І так, парні, Lexus ми ваш подивилися. Хороший, класний, красивий. Але тепер в мене є таке важливе питання до вас. Ви інфоцигані чи ні?
100% ні. Тому що, як для мене, визначання інфоциганства – це продаж повітря. Тобто того, що якоби усім потрібно, але насправді нічого не працює. Вот.
Так, і спокійно можна подивитись нашу сторінку, там є про всіх наших учнів, які досягають результату, тому я думаю, це саме за себе каже, і більше <laughs> нічого додавати не потрібно.
Угу. Окей, а як ви взагалі відноситесь до інфоциган і кого можна вважати інфоциганом? Ну, тобто, чому зараз більшість людей, да, які там говорять, що курси, наставниця – це все інфоциганство, що ви можете їм сказати?
Ну, це як Денис каже, що це повітря. Просто, розумієш, багато людей думають, що вони вкинуть кошти такі і все, більше нічого робити не будуть. Ну, там також з двох сторін треба дивитись на цю ситуацію. Тобто, коли людина так думає, то, звісно, вона нічого не досягне. А люди, які там розуміють, що вони заплатили кошти, їм потрібно самим також працювати, то ці люди досягають результату. Саме такі у нас, ну, тобто, з тими, з якими ми зараз працюємо по іншим проектам, з якими ми там працюємо далі по товарці, це саме ті люди, які ось захотіли і роблять. А типу, ну, якщо брати просто зі сторони саме користувача, так, хто такий інфоциган, це той, хто, як Денис сказав, продає просто повітря, яке нічого не варте.
Угу. Окей, а скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи будь-яка людина, да, яка взагалі заходить на онлайн-навчання, може досягти результату, або не будь-яка?
Ну, якщо він має бажання та стремиться до цього, так, то тоді все в нього вийде.
Що важливо, прикладає зусилля до цього, тоді все вийде.
Та, дуже важливо.
Парні, чи можете ви взагалі дати топ-3 поради для людей, які також хочуть їздити на такому Lexus, як вийти на свої перші 1000, 2, 3 тисячі доларів на місяць на онлайн-професіях?
По-перше, нічого не боятись. Вот. По-друге, не стояти на місці, постійно розвиватись.
І третє, ніколи не здаватися і вірити в себе.
Так?
Угу.
От, якщо от ти бачиш, що в тебе є якийсь потенціал, що ти хочеш якось змінити своє життя, що ти хочеш його якось покращити, чи покращити життя своєї сім'ї, то для цього потрібно щось робити, потрібно щось вивчати, потрібно становитись в цій справі майстром і досягати результату.
Да. Головне працювати і вірити в себе.
Угу. Окей, парні, дуже дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
І ви красавчики.
Дякую.